Величезний всім привіт, вітаю вас в магазині Аврора. Дякую вам за ваші перегляди і дякую вам за ваші вподобайки. Дивіться, тут цілий ліс ялинок. Можна одразу подивитись на ціну, скільки коштує ялинка. Ось ці мацюпоньки, які перші стоять по двісті дев'яносто дев'ять гривень, а ось такі можна придбати за сто двадцять дев'ять. Поставити на а, швейну машинку. Так моя бабуся ставила <laughs> ялинку. Правда, вона трошки вище була, ось така десь. І вона ставила на швейну машинку двісті сорок дев'ять гривень. А що, штучна ялинка оця, оця вища, навіть дешевше, ніж оця маленька. Трішки відрізняються гілочки. <clears throat> двісті сорок дев'ять. І можна придбати оцей дощик, да? Дощик. Дощик новорічний по сім гривень, по тридцять чотири та по двадцять чотири гривні. Хто ще ялинку не нарядив? Дивіться, який гарний. Взагалі не хотів наряжати ялинку, але все ж таки вирішив на-, нарядити. дев'ять гривень. Дуже гарно. А тут я бачу також знижки вже на новорічний декор. І досить такі непогані знижки по п'ятнадцять гривень, так і по сорок дві гривні, по штучному по дев'ять гривень. І гірлянди, бачу, також трі-, трішки в ціні впали. Кульки ось такі зараз по дев'ятнадцять гривень, були по двадцять сім. Дивіться, який гарний набір, сорок дев'ять гривень. От був би іншого кольору, я би ще до ялинки докупив, але рахую, що вже, мабуть, досить. Так, гірлянди у вигляді сердечок, будь ласка. сто двадцять дев'ять гривень. Навіть є гірлянда, яка на пульту, з пультом управління. Гірлянда декоративна, бачите? Там є всередині пульт, можна керувати пультом, ввімкнути, вимкнути, вона йде на батарейках. Дуже хороша ідея. Десь так на, а, на куди? На вікно. <laughs> Да? І щоб постійно за фіранку вам не швендяти ту фіранку, можна пультом користуватись. Навіть ось ця лед-стрічка також вже впала в ціні. Була двісті сорок дев'ять, зараз двісті дев'ятнадцять гривень. Ну добре, ходіть подивимося, що нам ще приготувала. Ой, продасться, бачите. У мене все, що падає, воно зразу продається. Хтось його купує одразу. сорок дев'ять гривень ось такі свічки.
Хто ще не розібрав картини по номерам, сто дев'яносто дев'ять гривень, дуже хороша а, ціна, продасться. І, до речі, розмір такий, що якраз нормальний, сорок на п'ятдесят. Тут новорічні також бачу, багато новорічних. Набір з трьох іграшок у вигляді сердечок тридцять дев'ять. А ось ці наліпки, а, їх можна використовувати на вікно по дев'ять гривень. Але в мене є штучний сніг і трафарет, я, мабуть, розмалюю вікно. Також вже подешевіли по тридцять чотири гривні. Носочки, шкарпетки. <laughs> Панчоха. Дивіться, яка гарна. Краса неземна. Надзвичайно красива. Чого тільки не придумають. І також є верхівки по тридцять чотири та сорок чотири гривні. Ну, можливо, зекономити десять, це завжди доречно. А, до речі, Аврора переводить а, п'ять відсотків на зимову форму для захисниць з новорічних прикрас. Ось такі трафарети в мене є, але в мене великі. У мене, здається, дванадцять сніжинок на одному трафареті. Ну, ось одну можна п'ятнадцять гривень. А ось тут дуже зручно висять дощики новорічні. Можна подивитися, яка ціна, і можна одразу вибрати колір. По двадцять чотири бачу ось ці, по тридцять чотири. Так, тридцять чотири. Це вже такий густий-густий дощик. двадцять чотири і двадцять чотири. Ой, це теж хороший. Дивіться, який він величезний. Надзвичайно гарні сніжинки. Дивіться, як кольора гарно підібрані. По двадцять сім гривень такі сніжинки. Є також ось такі квіти. Тут привезли шишки по сорок чотири гривні. Різноманітні. І навіть є невеликі подарунки на маленьку ялинку по двадцять дві гривні. Дивіться, який гарний ведмедик. Також в різних кольорах. двадцять дві гривні зараз зі знижкою.
А оці гірлянди можна використовувати навіть як декор в кімнаті, включати замість яркого світла. п'ятнадцять гірлянд сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну що ж, зараз ціна на оцю зірку також впала, вона сто дев'ятнадцять гривень. І також є ще ось така ялинка, вона також сто дев'ятнадцять гривень. Набір з чотирьох штук. Ось такі зараз великі кульки декоративні, ялинкові, можна придбати за тридцять дев'ять гривень. І звичайні, самі звичайнісінькі гірлянди зараз вони по тридцять дев'ять. Дуже хороша ціна, зекономити також десять гривень. Цікавий такий підсвічник. Так, я бачу, багато новинок з'явилось в розділі косметика. Косметичний набір для чоловіків, шампунь та гель для душу. Так, вагою по двісті п'ятдесят грам і шампунь, і гель для душу. вісімдесят вісім гривень. Також бачу, набори Сйоз привезли в Аврору. Подивіться, які цікаві. Таких ще не бачив. Тут у нас набір Сйоз, шампунь та бальзам, да? Кондиціонер. Шампунь чотириста сорок і бальзам двісті п'ятдесят, кондиціонер двісті п'ятдесят, об'єм двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий набір. Також бачу, малечі багато привезли. Дивіться, це від Schwarzkopf Фа. Фа гель для душу, шампунь. І що ще тут входить у нас? А, і все. Так, ціна двісті дев'ять гривень за цей набір. Це, мабуть, для хлопців, а ось це <laughs> для дівчат. Для маленької леді набір, бальзам для губ та парфумна вода вісімдесят вісім гривень. Можна спробувати маски, шампуні Фортеза. Ось є одноразові, на один раз спробувати. Я думаю, що коли виробник робить одноразовий такий шампунь, це нема що, мабуть, скривати, да? Ніби от спробуйте за п'ять гривень і потім купіть собі великий, великий об'єм, тому що наша продукція дуже хороша. Маски номеро сто дев'яносто дев'ять гривень та бальзам для волосся Фортес, ось такий з дозатором, пляшка сімдесят дев'ять гривень, чотириста грам.
Так, великі шампуні, бачу, трішки здорожчали. Коли вони з'явились, були трішки дешевше, зараз сто сорок дев'ять гривень шампуні та кондиціонери. А ось такі по сто дев'ять гривень, також іде літр шампунь. Ну і економ варіант тридцять дев'ять гривень. Шампунь гель для душу два в одному. Великий літровий сорок сім гривень. І ось така недавно з'явилась новинка від Kalos. Тут у нас маска для волосся та шампунь вагою цілий літр сто чотирнадцять гривень. Або маска, або шампунь. Також, також з'явився спрей для волосся, термозахист двісті мілілітрів від Kalos шістдесят дві гривні. А зараз я хочу, щоб ви звернули свою увагу, тому що великий гель для душу вагою п'ятсот мілілітрів лише двадцять дев'ять гривень. Так що зверніть увагу. Так, до речі, мені потрібно дегтярне мило, і воно двадцять сім гривень. Шик дегтярне, хай буде, в мене закінчилось. А ось такі мультипульти, крем-мило дитяче, зараз також воно зі знижкою тридцять сім гривень, чотириста сорок грам. Також зверніть увагу, крем-мило, соковитий кавун вагою дев'ятсот мілілітрів, пляшка з дозатором іде, зараз також зі знижкою тридцять чотири гривні. Дитячий шампунь, можна користуватись навіть від народження, без сліз, тридцять чотири гривні. Можливо зекономити десять гривень. Ось такий пілінг гель для душу чотириста грам, також зараз він іде зі знижкою тридцять дев'ять гривень. А це іде прямо гель для душу з цим, з перламутром, з ефектом срібла, якщо придивитися, ну, будете як снігуронька з морозу на Новий рік. Блис, блис, <laughs> всі в блискітках, тридцять дев'ять гривень. Так, далі у нас знижки на а, Доктор Санте. Тут маска для волосся шістдесят чотири гривні триста мілілітрів. Та спрей для волосся сто п'ятдесят мілілітрів, також шістдесят чотири гривні. Шампунь для волосся від Душка п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь та бальзам від Оберіг шістдесят дев'ять гривень півлітри. І також є одноразовий, можна спробувати. Тут є і бальзам, є і шампунь. А, можете спробувати, якщо вам підійде, то можна потім купити цілий об'єм. Wash and Go шістдесят дев'ять гривень. Спрей-кондиціонер для розчісування волосся, незмивний, двадцять сім гривень. Гель для інтимної гігієни двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Пляшка йде з дозатором.
В Аврорі з'явилась ось така штучка, крем піна Пантенол, інтенсив для очищення чутливої шкіри, сто п'ятдесят мілілітрів, сімдесят чотири гривні. В акції до сімнадцятого числа гель Біокон для вмивання без мила шістдесят дев'ять гривень. Також є сироватки для шкіри обличчя для всіх типів сімдесят сім та вісімдесят чотири гривні, вагою тридцять мілілітрів. Так, до речі, в коментарях залишали відгуки про ось цю сироватку для обличчя, всі дуже задоволені. сімдесят сім гривень з муцином равлика. Нова серія для обличчя. Так, тонік освіжаючий тридцять дев'ять гривень для будь-якого типу шкіри на очищеній воді. п'ятдесят п'ять гривень ось така велика міцелярна вода, пів літри майже. І також молочко для зняття макіяжу, мабуть. Да, двісті сорок мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Мальва фарба двадцять сім гривень. Так, Елітан тридцять дві гривні, палет шістдесят дев'ять гривень. І найдорожча фарба в Аврорі Сйоз сто двадцять чотири гривні зі знижкою. Непогана зараз акція, дивіться на ось цю змивку шістдесят дві гривні, дві штуки. Дуже хороша ціна. По тридцять гривень, да, виходить тридцять одні гривні. В асортименті аромати. В акції засіб для миття ванної кімнати тридцять дев'ять гривень, пів літрі. Бреф зараз сорок дев'ять. Поліроль для мебелі зараз зі знижкою сорок дев'ять гривень. В акції капсули для дитячих речей сімнадцять капсул сто дев'ять гривень. А одна капсула виходить шість гривень сорок копійок. Порошок для прання дитячої білизни чотириста грам тридцять дев'ять гривень. До речі, непогана вага, я вам дійсно скажу. Хороша вага чотириста грам і ціна хороша тридцять дев'ять гривень. Також є великий вухастик два кілограми сто грам. Можна прати і в автомат-машині, і в ручному для всіх типів прання. А, так, сто дев'яносто дев'ять гривень. В акції Savex чотириста грам тридцять шість гривень. В акції Ariel триста грам сорок дев'ять гривень і Tide вагою триста грам сорок чотири гривні. Капсули Ariel зараз можна придбати в Аврорі за сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, враховуючи, що тут десять капсул, дев'ятнадцять гривень капсула одна майже. Майже вісімнадцять дев'яносто.
Аріель, яскраві кольори, вагою два сімсот, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Лоск два кілограми двісті грам, двісті двадцять одна гривня. Tide Color два сто, двісті дев'ятнадцять. І Персіл Color вагою два п'ятсот, триста дев'ятнадцять гривень. Онікс м'який відбілювач. Для, для чого він? Так, прання без порошку, можна в автомат-машинах. Відбілювач гель Онікс. Це пам'ятаєте, як раніше був ас, але він зник з поличок. Ас відбілювач такий був, хто пам'ятає. Багатьма улюблений Фельче Азура. Кондиціонер, да, для білизни. Тут великий дволітровий, сто тридцять сім гривень зараз. В акції гель для прання Wash and Free вагою цілий кілограм, універсальний. Так, ну, п'ятдесят дві гривні, скажи нам. п'ятдесят дві гривні, ви бачили. Сьогодні дуже багато акцій в Аврорі. Це тішить і є багато дуже товару. А, засіб для миття посуду вісімсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят чотири гривні. Встигніть все, тому що акції до сімнадцятого числа включно. Lemon Fresh двадцять чотири гривні до тридцять першого навіть числа. Ось так що можете звертати увагу на цінник, коли переглядаєте ціну, з якого по яке акція, з п'ятого по тридцять перше грудня. А ось Фейрі можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень яблуко. Великий універсальний Грюнвальд вагою три сімсот, сто дев'ятнадцять гривень. Пакети для сміття, тридцятип'ятилітрове відро. Скільки тут штук? тридцять штук, двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень губки Фрекен Бок, шість штук, одна в подарунок. І навіть є ось такі також по двадцять дев'ять гривень. Тут також шість штук, одна в подарунок. З'явились нові кошики, кольори в асортименті. Так, рожевий гарний, да? Ставимо наперед. Невеличкі кошики для дрібничок з ручками по сорок чотири гривні. Так, це з дерев'яною ручкою. Одна з дерев'яною, друга звичайна йде.
Так, тут навіть бачу знижки до п'ятдесяти відсотків до рибалки все. Чохол для вудилищ. Зараз дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою майже п'ятдесят відсотків.
Лови суперпропозицію від Аврори.
Ну що ж, я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, мирного неба та всього-всього найкращого. До зустрічі.